Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як завантажити мою операційну систему, яка була створена в PowerPoint. Її дуже просто завантажити. Вводимо ось цю адресу. Ось ця адреса. І натискаємо Enter. І у нас заходить на мій сайт, який я створив. Ось це Hamsteros вісім, вона нова. Hamsteros чотири, вона проста, але я не рекомендую четверту, третю, другу, першу. Не рекомендую відмінені. Не рекомендую в прихованих щось там ритись. В доповненнях можна завантажити Hamster O S вісім with Home Features. Натискаємо просто сюди. Ой, ось сюди треба нам натиснути. І у нас відкриється в новому вікні. І натискаємо на кнопку "Завантажити". Бувайте, до наступного відео.